Кому ви не даєте спокою? Так, ну тут зразу можна сказати, що це чоловік з вашого минулого, тобто той чоловік, якого ви добре знаєте, це не нове знайомство. Той чоловік, з яким ви, можливо, розійшлися в минулому, і це розставання було дуже важким. Я не можу сказати, що це було якесь прямо таке розставання, розрив зв'язку. Можливо, так склались обставини, що вам довелося розійтися по життю в різні сторони. Але у нього до вас залишились почуття, і у вас до нього є почуття однозначно. І він знає, що він знає, що у нього є почуття, <laughs> і він відчуває те, що ви до нього те саме відчуваєте. Ось, але чомусь ви не разом, якось так склались по життю обставини, які вас розвели в різні сторони.